Вхопився обома руками за хвилю, винеси мене, вже безпорадно, важка мені душа, бо зігнута, не гнеться вже далі спина, бо тепер мені одна лиш смерть за друга, бо вже ні друга, ані крука, бо ані ворога тепер. Тягни мене, бо упаду, замало альпініст, замало назнав біду, хист замало мене провадить по сліду. Вхопився обома руками за хвилю, хвиленько, неси мене поволеньки, неси на гострий прибережний камінь.